Праця людей навесні. Ось і настала пора року весна. Розтанув сніг, прогрілася земля. В цю пору у людей дуже багато роботи. Потрібно встигнути за короткий час засіяти поля, засадити городи. Якщо вчасно це не зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому навесні люди багато працюють зранку до вечора. У полі трактористи спахують землю, бо як ґрунт твердий, то рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни настає напружена робота і в саду. Люди обрізають фруктові дерева, проріджують кущі та висаджують саджанці дерев, після чого оприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. А в парках та скверах прибирають торічне листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж спахують, перекопуючи землю, та саджають картоплю, яку пророщують перед садінням. Сіють моркву, буряк. А у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідор, капусти. Все треба встигнути, і тоді літо буде красиве. Осінь з врожаєм, а зима із запасами.